Я йду купляти речі для школи. Ви знаєте, що школа починається в понеділок. <clears throat> Але я йду з сестрою. Вона в магазині завжди дуже багато часу витрачає.
Що, я не витрачаю дуже часу.
Та ти витрачаєш.
Ні.
Добре, вже пішли на шопінг.
Так, ідемо. І привіт.
Ми завжди з сестрою за це боремося, бо вона хоче це з собою брати, а я хочу це з собою брати, щоб свої речі сюди поставити.
Гарний мій улюблений колір можна забирати. Дякую. І то мій улюблений колір. Можна?
Я б хотів отаке взяти, але тут дуже мало сторінок.
Далі.
Це дуже класний рюкзак, але в мене вже є свій. Я вже йду на другий поверх, бо там є більше ва- варіантів, я не маю в, в інакші магазини бігти. Я тут просто один магазин, я все купляю і все. Вже готовий до школи. Ого, це дуже великий магазин. Що ти би хотіла тут купити?
М, Я не знаю, може велике ліжко.
А я би тут би купив би все.
Я теж.
Тут є парасолі. Нарешті вже дорослі парасолі. Я вже не можу з тими дитячими з малюнками. Вже краще би отакий би взяв, бо він мені добре вміщається в рюкзак, і він дуже зручний. Перше, мені треба коректор, щоб якщо я написав якісь помилки, що я міг їх виправити. Вже коректор є в корзинці. Ми нарешті вже тут, де тут продають книжки, зошити і все до школи. Зараз буду все купляти, що мені треба.
І ще моя вчителька скаже, що мені треба клей. М, які мені забирати? А такі. О, дуже. Все. Ой, вибач.
Мені треба ножниці, тому я вибираю отакі ножниці. Моя мама думає, як вона буде за це все платити, бо ми дуже багато речей беремо. Я зараз шукаю маркери для whiteboard, ну, для білої дошки, бо мені вчителька сказала, що мені треба маркери для дошки, тому зараз шукаємо їх.
І зараз м- нам треба оцей забирати, і, і ще вона йде з оцем, і ще оцем, і ще оцем. І будемо забирати.
Що це таке? Олівці за п'ятдесят дев'ять гривень. Це просто. Ну, і зараз мені треба, в принципі, строгалки, олівці і стирачки.
Мама.
Тому перше ми йдемо строгалкою. І може це все разом.
Ой.
О, ідеально підходить. Чи може я тут їх зняти або отак? От стирачка, все. Мені треба оце для математики. Транспортер, лінійку і все, що треба для математики. Тому спершу я буду брати отаке. Таке згинається, бо воно дуже зручне. Все, саме перше вже є. І ще мені треба отаке циркуль для математики. В принципі, циркуль нормальний. Можна отакий брати. Отакий. Отакий, може візьму. Отакий. І, в принципі, ще треба ручки. І шукаю для ручки стирачки, бо мені нею дуже зручно писати. І воно мені дуже сильно подобається. Тому я зараз її не можу знайти. Ну, в принципі, може десь потім знайду, але зараз мені треба її знайти для школи. Мені треба отаке, отаке. <laughs> Динозаври. А, мені вже одинадцять, мені таке вже не треба. Ой. Я хочу собі, не знаю, отакий.
Моя, я такі сам маю.
О, отакий я хочу. Зараз кладемо в корзинку. Вже йдемо за наступним.
Я теж вже собі взяла. Я оце буду взяти, бо я хочу навчити математики робити. Дивіться, як багато м- маю робити у школі. І ще вдома.
Ого, це дуже класний зошит. Я б хотів собі такий купити, але тут дуже мало сторінок, тому не беремо.
І ще зараз треба блокноти робити, взяти. О, дивіться, тут дуже гарно. І ще є інше я можу взяти. І ще мій улюблений теж колір. Багато сторінки. Поставимо картинку.
Я тут шукаю зошит, але тут тільки для дітей. Дракони, Супермен, Спайдермен. Я не знаю, що тут вибирати. Я не знаю, ті дні тільки я для дітей, а не для шестикласників.
Ох, я вже шукав, шукав нормальні для шестокласника. Я вже знайшов нарешті отакі для шестокласників, бо всі були з малюнками і з, і з дитячими малюнками. І зараз ідемо ще брати і йдемо платити. Мені треба щоденник. Зараз будемо шукати. Вже знаємо.
Ми будемо забирати клей, бо ми можемо якийсь зайчик робити.
Я береш.
Мені,
Мені треба кольорові папіри, картон і папір для технології.
мені теж.
Тому вже є. А таке я ставлю в корзинку. Мені треба оце для школи і фарби.
І ще мені треба, і ще мені треба оцей, і ще оцей.
І думаю, що в принципі все. Я зараз шукаю вітровку, щоб коли дощ падає, щоб я не замерзав, я не став мокрим. Тому зараз іду купляти вітровку. Ми вже тут все купили для школи, і зараз ми йдемо купляти одяги для школи. Ви знаєте що? Поки моя мама знімала відео, моя сестра просто брала рандомні зошити і книжки. Але ми тільки дізнались, коли ми вже дійшли до каси, і ми мали вже за то платити. Але все рівно, ми це використаємо до кінця шкільного року, і я думаю, нам вистачить до кінця шкільного року. Тому па-па!